Всім доброї пори доби. Вчора починали збирати цього красеня. Сьогодні вже пройшов другий раз подвійний шов. Ну і десь у нас вийшли ось такі стички. Котел ще не зачищений, ще гарячий. Тільки закінчив варити. Зараз будемо далі продовжувати працювати. Так що все надійно, стички надійні, все буде добре. Зараз все позачищаємо і будемо вже підготовлювати до зовнішньої сорочки. Робити накладку. Тут у нас ось такі колоснички. Це турецька сталь, нашої немає. Ну і тут зараз ще приварю, підготую колоснички, форсуночка і наші теплообміннички. Ну, ось такий вигляд має, як то кажуть, можна сказати, внутрішня сорочка котла Борца в моєму виконанні. Так що комусь сподобалось, ставте пальчик догори, підписуйтесь, розповсюджуйте. Підписуйтесь на канал Лоз UA, канал Борца. Пана Бориса там дуже багато відео, він більш цікаво розповідає, ніж я. Так що ось такий буде у нас файний котлик. Тут уже зробили димоходик до нього, буде стояти отут. І буде одягатися вже зовнішня сорочка, варитися будуть стяжки. І все буде файно. Коментуйте, підказуйте. Будемо працювати, все буде Україна. Слава Україні!